Hola, amigos! Мої вітання, шановні! З вами я, Юліко або Юля Бадер, ваш психолог, тренер та організаційний консультант. І сьогодні я починаю цикл прямих ефірів, грудневих прямих ефірів, такий невеличкий подарунок для моїх амігос. На цих прямих ефірах я хочу поговорити про 16 ознак психічного здоров'я. Я вам там писала, запрошувала на вас на ефіри, запрошувала вас брати каву і доєднуватися буквально на 20 хвилин, просто послухати про психічне здоров'я. І я в ці 16 ознак психічного здоров'я сьогодні поговоримо про 4 ознаки, перші, так, які є. Я хочу трошки розповісти про цю концепцію 16 ознак психічного здоров'я. Привіт, привіт тим, хто доєднується. Про її авторку Ненсі МакВільямс, яка є психоаналітикинею та психотерапевткою Сполучених Штатів Америки. Тобто вона є науковицею, вона брала участь у розробці DSM-3. Зараз вже є у нас DSM-5, тобто вона така вже літня жінка, їй 78 років, але, на щастя, вона жива. Що таке це DSM? Це діагностичний і статистичний мануал по психічним розладам. Тобто це наукова праця, і всі психотерапевти, клінічні психологи та психіатри, коли ставлять діагнози своїм клієнтам, ну тобто ті, хто лікарі, які можуть ставити діагнози своїм клієнтам, вони користуються зараз DSM-5. А Ненсі МакВільямс <laughs> брала участь у розробці ще DSM-3. Може вона і далі брала участь, я не знаю. Тобто я до чого все це розповідаю? Я все це розповідаю про те, що ці 16 ознак психічного здоров'я – це не я, Юля Бадер, їх придумала. <laughs> Тобто я б, звісно, дуже хотіла, <laughs> щоб я щось таке створила і всі користувалися моїми напрацьовками. Але ні. Це створила науковиця, як я вже казала, психоаналітик та психотерапевтка зі Сполучених Штатів Америки. І це є базою для дійсно мануального, для дійсно діагностичного довідника, яким користуються у всьому світі. Тому це насправді дуже серйозно, це, я ж кажу, це не якісь жарти, що моя якась творчість. І так, я пропоную тоді перейти до цих 16 ознак психічного здоров'я. І перша ознака психічного здоров'я, от так вона є, вона так і написана. Це перше, це здатність кохати.
Я думаю, що тут, ну, важливий переклад з англійської на українську, тому що українською кохання – це саме таке, ну, прям кохання-кохання, це прям якесь там і пристрасть, і все, як подружнє кохання. Я думаю, що тут все ж таки, скоріш за все, мається на увазі здатність кохати в більш широкому сенсі. Тобто, і це, ну, як знаєте, любити, кохати, ну, якби можна, кохати можна тільки там чоловіка, жінку, так, тобто якусь свого партнера чи партнерку. І я думаю, що тут кохання в сенсі більшому. Тобто, взагалі, здатність кохати – це здатність взагалі відчувати це почуття. Почуття кохання, почуття любові. І це може бути як почуття любові, наприклад, до своєї там мами, так, до своїх близьких, до своєї сестри, до дитини, звісно ж, до чоловіка. І навіть до кота, я так думаю. Тобто тут сюди воно включається. Це не означає, що здатність кохати, що ви взагалі маєте бути зараз закохані. Ні, це не про це. Це про те, що в людини є здатність кохати, здатність якось до іншої особи ставитися дуже щиро, дуже, ну якось дуже, дуже, дуже і дуже. От, і ось саме це відчуття кохання, саме ця здатність це відчувати, це і є першою ознакою психічного здоров'я. Я думаю, що всі, <laughs> хто дивляться сьогодні ефір, і думаю, що ті, хто будуть дивитися ефір в записі, ви можете поставити собі галочку і сказати, що здатність кохати в мене є. Да, <laughs> да, знаєте. От. Тому що ну, це така, ну, я ж кажу, тобто здатність кохати – це здатність взагалі відчувати це почуття. Що мається на увазі? Ви можете сказати, а що, хіба є люди, які не можуть кохати? Що за бред такий? Але такі люди існують. Дійсно, люди з соціопатичними розладами, в них відсутня здатність, може, чи з нарцисичними розладами, в них відсутня здатність кохати чи любити іншу істоту взагалі. Тому здатність кохати, здатність любити інших – це перша ознака психічного здоров'я. Поговорили, розібралися. Друга ознака психічного здоров'я дуже важлива, <laughs> особливо для тих, хто о 3-й годині <laughs> дивиться мій прямий ефір, це здатність працювати.
І насправді, ну, чому здатність працювати це є ознакою психічного здоров'я? Тому що якщо людина може працювати, якщо вона може робити щось корисне для себе чи для суспільства, ну, тобто працювати як і волонтерити і так далі, то це вже окей, це вже ознака психічного здоров'я. Так що я думаю, ви тут сміливо можете собі ставити галочку, що дан, здатність кохати в мене так само є. <laughs> Ось. Так що я думаю, що <laughs> зараз ми з вами так пройдемось. Ну, на цьому ефірі ми тільки 4 ознаки психічного здоров'я пройдемо. Наступні 4 ознаки будуть наступного вівторка в прямому ефірі. Так от, здатність працювати, тобто це здатність робити щось корисне, якусь корисну працю, яка буде корисною для мене, чи для суспільства, чи ще для когось. От. Думаю, тут розібралися, тут насправді дуже просто. Наступна ознака психічного здоров'я, третя, це здатність до гри або розваги. Отак от дуже несподівано, розумієте, тобто людина має, щоб бути психічно здорова людина, вона має не тільки кохати і працювати, вона має ще й розважатися. Що мається на увазі, коли ми кажемо здатність до гри або розваги? Про що це взагалі? Про що ця здатність? Це здатність якось розважатися, отримувати задоволення від життя. Це здатність посміхатися, брати енергію, обмінюватися цією енергією з іншими людьми там, чи з іншими тваринами, тому що грати, розважатися можна не тільки з людиною, але й з твариною. От. Тобто, або й самому можна грати і розважатися. Тобто це не про спорт, це саме про задоволення від якоїсь гри. Для прикладу, щоб було зрозуміло, що от мається на увазі, ви подивіться колись на котиків, на собачок, на тваринок таких наших якихось, да? І ці тваринки, вони грають. Для них гра – це є обов'язковий елемент їхнього життя. Тільки, може, дуже якісь хворі тваринки не грають, або дуже літні тваринки вони не грають, тому що, ну, в них вже сил нема. Знаєте, і тут ми вже кажемо, що от тваринка стала старенькою, і вже вона не може навіть гратися. Але дуже часто, тобто, коли навіть ви до ветеринара ходите чи щось таке, якщо у вас є домашні улюбленці, то він питає, яка динаміка у вашого там улюбленця, як він кушає, як він какає, чи він грається, що ви помічаєте.
От, тому що здатність грати і розважатися – це є обов'язковою. І не тільки для тваринок, але й для нас. Тому тут, я думаю, нам варто просто звернути на це увагу і взагалі якось подумати про те, що ми взагалі грали і коли ми взагалі розважалися. Тому що хтось приділяє цьому достатньо уваги, і тут, ну, окей, якби людина із задоволенням грає, а хтось це ігнорує, тому що вважає, що це неважливо, що це якась, ну, це дарма ото тільки час гаяти. От. Так от, це не гаяти час, це важлива справа, тому що здатність до гри та розваги є однією з ознак психічного здоров'я. Ось. Далі. Наступна четверта ознака психічного здоров'я – це здатність мати безпечні та здорові стосунки. Здатність мати безпечні здорові стосунки. І тут мається на увазі саме стосунки людини і людини. Тобто тут тваринки не підходять. Увага! Не підходять тваринки. Ні. З твариною ми не можемо побудувати безпечні і здорові стосунки. Стосунки – це завжди дві людини. Дві людини. Які це можуть бути людини, з якими ми можемо мати безпечні здорові стосунки? Ну, перше, що приходить нам на думку, звісно, це наші партнери, партнерки, якісь там романтичні стосунки, сімейні стосунки, наші чоловіки, дружини і так далі. Так само здатність мати безпечні здорові стосунки може стосуватися дружби, якоїсь взаємодії, якоїсь, може, навіть професійної взаємодії, професійної праці якоїсь, але ця праця, ця взаємодія, вона така дуже підтримуюча, вона дуже там з повагою, розвиваюча, вона дуже якби, ну, включена, розумієте? Тобто людина включена в цю працю, ось, і вона ну, достатньо серйозно до цього ставиться, тобто не в працю, а в ці стосунки, вона серйозно до них ставиться, і це для неї, ці стосунки для неї мають вагу. І вони є безпечними та здоровими. От, що взагалі таке от безпечні здорові стосунки? <laughs> Да? І хтось скаже, в мене дуже безпечні здорові стосунки, просто прекрасні, ну, просто іноді там... <laughs> Ну, іноді мій чоловік буває в поганому гуморі, тому він п'є і мене б'є. А так взагалі стосунки дуже безпечні і прекрасні. Чи, ладно, не п'є і б'є. Ну, іноді він буває в поганому гуморі, і тоді він на мене кричить. Ну, от якщо там це вже небезпечно, і це вже може нанести шкоду вашому психічному здоров'ю, якщо вас там на вас кричать, вас принижують якось, тобто відбувається якесь емоційне чи фізичне насилля, то ці стосунки не є здоровими і безпечними.
Тобто тут ми їх викреслюємо. Це не означає, звісно, що людина, яка знаходиться зараз в таких стосунках, що в неї проблеми з психічним здоров'ям. Ні. <laughs> Це означає, що можуть бути і такі стосунки, тобто погані в людини, да, небезпечні, нездорові стосунки, але є й інші стосунки, які є безпечними і здоровими. Стосунки з дитиною, стосунки з батьками, стосунки з друзями, як я вже казала, професійні стосунки. Тобто, якщо взагалі є ось ця здатність будувати безпечні і здорові стосунки, то вона взагалі розцінюється як здатність. Якщо зараз в людини немає якихось безпечних, здорових стосунків, тому що, наприклад, там, ну, немає сім'ї, там, да, якось людина когось втратила, може переїхала кудись, і от зараз стосунків нема. Ну, це нормально, це трапляється, це життя. Але людина розуміє, що таке здатність мати безпечні і здорові стосунки, і вона хоче їх мати. Тобто вона шукає можливості ці стосунки мати. В неї є ця потреба і ця здатність. От. Ну, це, власне, були перші чотири ознаки психічного здоров'я. Коли будете дивитися цей ефір в записі, то, будь ласка, можете написати в коментарях, скільки у вас дан, <laughs> так? Чи всі ці ознаки вам притаманні? Ось так я скажу, чи всі ці ознаки вам притаманні. От. Насправді буде цікаво. Я можу сказати про себе, про те, що в мене тут поки що все добре. От, і щодо стосунків, і щодо гри і розваги, тут взагалі прям <laughs> це мій козир. Я можу розважатися довго і на різні манери. От, здатність працювати також маю. І маю здатність кохати. От, і в тому плані, що маю коханого чоловіка, і маму свою люблю, і тварини в мене є улюблені. Так що, ну, якби тут поки що в мене проблем нема. Є що у вас, там, як у вас, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже це цікаво буде почитати, дізнатися. Якщо це щось дуже особисте, то, будь ласка, можете написати мені у Дірект якусь вашу можливу історію, і потім я за нагоди, анонімно, звісно, що я можу її якось прокоментувати, розібрати. Я думаю, що це може бути і вам буде цікаво дізнатися, якось взяти участь в цьому дослідженні свого психічного здоров'я. І іншим так само може бути цікаво дізнатися історії інших людей. Тому що ми ж живемо в своєму якомусь колі, в своєму якомусь вакуумі. От, і Рідко про це насправді там говоримо, і може зараз просто нема поряд людей, з якими ви б хотіли про це поговорити. І так, через Інстаграм ми можемо з вами трошки більше приділити цьому увагу, трохи більше поговорити про це. От. Якось так. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам гарного робочого тижня. Я буду чекати вас ще на моїх наступних ефірах. Буду рада бачити ваші репости, вподобайки і так далі. Всім дякую, всім па-па!